Вітаю, мене звати Олександр. тридцять найвідоміших прислів'їв та приказок народів світу німецькою мовою. Хто знаходить друга, той знаходить скарб. Wer einen Freund findet, findet einen Schatz. Wer einen Freund findet, findet einen Schatz. Радість, поділена з другом, це подвійна радість. Geteilte Freude ist doppelte Freude. Geteilte Freude ist doppelte Freude. Дослівно, поділ, поділена радість – це подвійна радість. Що посієш, те й пожнеш. Wie du mir, so ich dir. Wie du mir, so ich dir. Дослівно, як ти мені, так я тобі. Добрий сусід – це половина скарбу. Або хороші сусіди – це найкраща сигналізація. Ein guter Nachbar ist ein halber Schatz. Ein guter Nachbar ist ein halber Schatz. З сусідами потрібно вміти їсти вишні. Тобто із сусідами треба вміти ладити. Mit seinen Nachbarn muss man Kirschen essen können. Mit seinen Nachbarn muss man Kirschen essen können. Краса в очах того, хто дивиться. Тобто у кожної людини є свої індивідуальні смаки та вподобання, які формують її уявлення про красу. Schönheit liegt im Auge des Betrachters. Schönheit liegt im Auge des Betrachters. Рибак рибака бачить здалека. Тобто люди однієї професії, однієї сфери діяльності або з подібними інтересами добре розуміють одне одного. Gleich und gleich gesellt sich gern. Gleich und gleich gesellt sich gern. Дослівно, однакове і однакове поєднується охоче. Навіть було таке світове наукове дослідження, що ті сімейні пари, в яких спільні інтереси, наприклад, вони навчалися в університеті разом або в школі, вони одного покоління, ті пари, у тих пар шлюби найміцніші. Хто дешево купує, той купує двічі. Або лінивий двічі робить, а скупий два рази платить. Wer billig kauft, kauft zweimal. Wer billig kauft, kauft zweimal. Ще українською кажуть, скупий платить двічі. За двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш. Хто хоче сидіти на двох стільцях одночасно, в підсумку опиняється на підлозі. Man kann nicht auf zwei Stühlen sitzen. Man kann nicht auf zwei Stühlen sitzen.
Два кавуни не помістяться на одному стільці. Zwei Wassermelonen passen nicht auf einen Stuhl. Zwei Wassermelonen passen nicht auf einen Stuhl. Це турецьке прислів'я, аналог прислів'я, що одночасно, одночасно важко сидіти на двох стільцях. Немає троянди без шипів. Тобто це означає, що нічого в житті не буває ідеальним. Навіть у розі, у рози є, у троянди є шипи. Keine Rose ohne Dornen. Keine Rose ohne Dornen. Трава завжди зеленіша з іншого боку. Das Gras ist auf der anderen Seite immer grüner. Das Gras ist auf der anderen Seite immer grüner. Це прислів'я означає, що люди часто схильні ідеалізувати те, чого вони не мають, і вважати, що життя інших людей краще, ніж їхнє. Можна привести коня до води, але не можна змусити його пити. Man kann ein Pferd zum Wasser führen, aber man kann es nicht zum Trinken zwingen. Man kann ein Pferd zum Wasser führen, aber man kann es nicht zum Trinken zwingen. Це прислів'я означає, що ви можете надати комусь можливість або ресурси, але ви не можете змусити їх ними скористатися. Відсутність відповіді також є відповіді. Або хто мовчить, той згоден. Keine Antwort ist auch eine Antwort. Keine Antwort ist auch eine Antwort. В чужому монастирі своїх правил не заводять. Або в Римі поводься як римлянин, або не суди чужий звичай по-своєму. Andere Länder, andere Sitten. Andere Länder, andere Sitten. Sitten – це звичаї. Всякий початок важкий. Aller Anfang ist schwer. Aller Anfang ist schwer. Діла говорять голосніше, ніж слова. Taten sagen mehr als Worte. Taten sagen mehr als Worte. Який господар, такий і собака. Wie der Herr, so der Hund. Wie der Herr, so der Hund. Спочатку прибери перед своїми дверима. Ще один варіант. Не втручайся, коли тебе не просять. Або не суди інших, поки не проживеш їхнє життя.
В чужому оці сучок бачиш, а своєму трамвай не помічаєш. І дивися чітко у свою тарілку. Erst kehre vor deiner eigenen Tür. Erst kehre vor deiner eigenen Tür. Дослівно, спочатку підмети перед своїми власними дверима. Ще можна так сказати, sich um seine eigenen Angelegenheit kümmern. Тобто турбуватися, турбуйся про свої власні справи. Ще гарна така цитата у Євангелії від Матвія. Чого ж ти заскалку бачиш у оці брата свого, а колоди в оці своєму не помічаєш? Як ти можеш казати братові: давай я вийму заскалку з ока твого, а в оці твоєму колода? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, а потім дивися, як вийняти заскалку з ока брата свого. Im, Ei, im eigenen Auge den Balken nicht sehen, aber im Fremden den Splitter. Im eigenen Auge den Balken nicht sehen, aber im Fremden den Splitter. Хто сидить у скляному будинку, не повинен кидати камені. Wer im Glashaus sitzt, soll nicht mit Steinen werfen. Wer im Glashaus sitzt, soll nicht mit Steinen werfen. Хто спостерігає за людьми, той помирає в тривозі. Wer die Menschen beobachtet, stirbt voller Sorgen. Wer die Menschen beobachtet, stirbt voller Sorgen. Брехня має короткі ноги. Тобто рано чи пізно брехня виходить на світло. Lügen haben kurze Beine. Lügen haben kurze Beine. До брудного пальця все липне. Тобто ця приказка використовується як метафора, щоб застерегти людей від поганих вчинків та сумнівних компаній, адже їхня негативна репутація може зашкодити і вам. An einem schmutzigen Finger klebt alles. An einem schmutzigen Finger klebt alles. Зникне з очей, зійде з думки. Це означає, коли щось не бачиш, то про це забуваєш. Так часто лікують нерозділене кохання. Коли не бачиш в людину, яку закохався, поступово кохання затихає. Aus den Augen, aus dem Sinn. Aus den Augen, aus dem Sinn. Краще бути одному, ніж у поганій компанії. Besser allein als in schlechter Gesellschaft. Besser allein als in schlechter Gesellschaft. Багато кухарів псують кашу. Або ще можна так сказати, сім няньок дитину без ока залишать.
Viele Köche verderben den Brei. Viele Köche verderben den Brei. Тобто одна людина має брати відповідальність, а не розділяти між всіма. Гість як риба, через три дні починає смердіти. Ein Gast ist wie ein Fisch, nach drei Tagen stinkt er. Ein Gast ist wie ein Fisch, nach drei Tagen stinkt er. Поганий робітник завжди нарікає на інструменти. Ein schlechter Arbeiter gibt seinen Werkzeugen die Schuld. Ein schlechter Arbeiter gibt seinen Werkzeugen die Schuld. Щастя приходить до того, хто сміється. Glück kommt zu einem lachenden Tor. Glück kommt zu einem lachenden Tor. Дослівно, щастя приходить до воріт чи до фіртки, яка посміхається.